Американцям потрібні чемпіони. Вони нагадують нації, на що вона здатна.
Джесі, ти найкращий.
Ти найшвидший у світі.
Артхаус Трефік представляє.
Ну, хто тут у нас?
Я Джесі Оуенс.
В тебе природні здібності. А я таким не довіряю. Бачу, ти вмієш бігати і стрибати ще як вмієш. Та чи вмієш ти перемагати? Так, подивимось. Пішов!
Якісь проблеми, тренере?
Ні.
Пробігти ще раз?
Так.
Джесі Оуенс встановлює новий світовий рекорд.
Хочеш виграти золото?
Так.
А зробити це в Берліні?
Як ви можете виправдати участь у змаганнях в Німеччині, враховуючи рівень дискримінації тут?
Так. І куди це ви, хлопці, зібралися?
Просто у душ.
Ні, ми ще не закінчили.
Джесі, ти маєш шанс завдати потужного удару. Гітлер при владі. Ми маємо бойкотувати участь у цих Олімпійських іграх на знак солідарності з репресованим німецьким народом.
Ти маєш шанс увійти в історію і готовий його змарнувати?
Люди беруть з мене приклад.
Плювати я на це хотів!
Ну, звісно! Навіщо тобі це?
Люди розраховують на тебе.
На мене?
Мріють, щоб ти поїхав у Берлін і всипав перцю тим нацистам.
Ти прийшов у цей світ, щоб бігти, і не слухай нікого.
Тут немає чорних та білих, є тільки повільні та швидкі. Ніщо не має значення, ані колір, ані гроші, навіть він.
Running some type of direction, 'cause the people going nowhere are the ones that are flexing. I'm not trying to be a preacher, I was never a reverend, but I can take your ass to church and show you glimpses of heaven. You better.
У ці 10 секунд ти абсолютно вільний.
Сила волі.
А це він хизується.
З 21 липня у кіно.
Іди на палубу і глянь, що там.
У нас є години 3, а потім нам кінець.
За мотивами реальної історії.
Ми тонемо, тонемо! Хто-небудь чує?
Збирай команду і рятуй корабель.
Рятувати — це твоя робота, так?
У береговій охороні кажуть, іди і рятуй. Повертатися тебе не просять.
Треба шлюпку спускати.
На шлюпці далеко не запливеш! Хочеш убити нас? Кожен із нас хоче жити, і ми виживемо, якщо будемо діяти спільно! Хвиля!
Ми їх не кинемо.
Компас не працює!
Бомби здохли. Або життя, або смерть.
Тримайся!
6500, це станція Четем. Ви мене чуєте?
Проти шторму. 28 січня у кіно у 3D.
Саллі. Саллі.
Саллі, надто низько!
Саллі.
Саллі!
Саллі! Ти що, не чуєш?
Нас не попереджали. Нам не казали, що у нас відмовлять обидва двигуни на найменшій висоті в історії. Це була подвійна відмова на висоті 85 метрів із подальшим приземленням на воду, а на борту було 155 чоловік. Нас не вчили, що робити в такому випадку.
Моя задача – дізнатися, як літак опинився у воді.
На воді.
Це не аварія, а вимушена посадка на воду.
Симуляція показує, що ви могли дотягти до аеропорту.
В жодному разі я відчував це. Це мій літак.
Так, твій.
Просто щоб ти знала, я зробив усе, що міг.
Ну, звісно ж, ти всіх врятував.
Вас називають героєм.
Але я не почуваюся героєм.
Покажи свій плащ, Супер Саллі!
Преса і так вже багато пише про це.
Мене бентежить вся ця увага.
Лівий двигун все ще працював.
Що як я помилився? Що як я ледь не вбив усіх пасажирів?
Airbus 320 сідає на воду.
Ти зробив усе, що міг. Цього більше, ніж достатньо.
Що останнє ви пили, капітане? Були проблеми вдома?
Це капітан. Готуйтесь до удару.
Що? О, Господи.
Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь! Не вставайте! Голови вниз!
На борту було 155 чоловік. І ти був серед них.
40 років за штурвалом, але мою долю вирішують 280 секунд. Порахуйте всіх, пасажирів та екіпаж. Тут хтось іще є?
Леді та джентльмени, король чорношкірих дикунів Канагна! Мені потрібен такий, як ти, для нових номерів.
Тобто негр?
Тобто клоун. Хочеш роботу чи ні?
За мотивами реальних подій.
Розсміши мене. Так, стій, не годиться. Створи ситуацію. Ні, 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 ні. Відхиляйся, коли б'ють. Мені не подобається. Дайте нам шанс.
Уперше білий чоловік мені довірився.
Білий клоун. Ми єдині. Тільки так. Слідкуй за мною. Мені сподобався ваш виступ. На вас чекає Париж.
Омар Сі, Джеймс Тіре. Нарешті на нас чекає успіх. Але іншого шансу не буде.
Я довіряю вам.
Зустрівши Камелію, ти не можеш зосередитись. Дивись на мене.
Чому ти не смієшся?
Сміюся всередині.
Тобі хоч щось подобається. Може, танці? Спиртне точно, але не жінки. Чому?
Закінчив.
Більше ніякого Футіда. Я буду виступати один.
Але ваш дует зробив революцію у цирковому мистецтві.
Я хочу добитись чогось самотужки.
Фільм Рожді Зема.
Хочеш усієї слави? Забув, хто тебе знайшов. Немає негра популярнішого за тебе.
Шоколад. Скоро у кіно.
Нам усім теж треба туди лізти.
Він захищає свої паролі. А для початку назвіть своє ім'я.
Моє ім'я Едвард Джозеф Сноуден.
Хочеш працювати на спецслужби?
Так, сер.
Чому ти обрав ЦРУ?
Хочу допомогти країні змінити світ.
Ми шукаємо терористів у стозі сіна під назвою «Інтернет».
Я забезпечу ЦРУ та Сили охорони правопорядку необхідними інструментами для вистежування та затримання терористів.
Американцям не потрібна свобода, їм потрібна безпека.
Мені було цікаво, що під хіджабом.
Хіба це можливо?
Наче пошук в Google, та можеш шукати не лише у відкритому доступі, але й в особистих даних. Пошта, смски, чат, що завгодно.
Так, але хто ці люди?
Та все королівство.
Вони прослуховують усі мобільні телефони світу.
Вони за нами стежать?
Уряд чинить аморальні речі. І я не можу про це мовчати. Я лише хочу передати ці дані світу.
Дивись мені в очі. Ти користувався програмами, на які у тебе немає спеціального дозволу.
Це все, що у мене є, і вони дізнаються про мій вчинок.
І якою буде реакція уряду?
Мене звинуватять у шпигунстві. Скажуть, що я підірвав нацбезпеку. Почнуть переслідувати моїх друзів та рідних. А мене кинуть за ґрати. І це у кращому випадку.
А в гіршому?
Є підтвердження, що Едвард Сноуден сів на літак, який прямує з Гонконгу до Москви.
Уряду відомо, що документи в нас.
Тобі загрожує смертна кара.
Я не можу здатися. Мене знайдуть. І у всіх вас теж.